Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Ознаки весни". Ось і нарешті, після холодної зими, до нас прийшла весна. Тож давайте ми з вами з'ясуємо, які ознаки весни бувають. Навесні стало більше світить сонечко. Навесні сонечко пригріває, сніжок тане, на деревах розпускаються листочки. Ранньою весною розцвітають проліски. Навесні на деревах розпускаються бруньки. Весною з'являється зелена травичка. Весною прокидаються з зимової сплячки ведмеді. Навесні повертаються до нас перелітні птахи. Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята!